Значить, новина про те, що 15 січня Росія може розпочати новий наступ на Харківщині. Це так по даних Телеграф. І, в принципі, так як йде аналітика, що такий новий наступ цілком можливий. За даними розвідками, ті всі гади зібрали багаточисельне угрупування під Кремінною Лисичанськом. І планують вроді як давити звідти. З 10 по 20 січня буде важким для ЗСУ. Також пишуть, що задум їх ще до кінця не зрозумілий, ну це ж якби під питанням. І знову ж таки пишуть, що ймовірна ціль може бути якраз Лиман або Сіверськ, тобто, тому що дуже там найбільше виснажують цей напрямок. І також може бути активізація напрямку Куп'янська. Так що такі от ідуть попередження, повідомлення. І також і ви мені писали, що там якби подейкують, поговорюють, чи може знову бути наступ Чернігівська область, Сумська область. Ну, дивіться, я кожного тижня роблю розклади, ви це знаєте, так? І кожного тижня я продивляюся по регіонах, яка ситуація, наскільки, ну, можу продивлятися, навіть плюс-мінус адекватний прогноз можна отак до тижня часу ще скласти. Але давайте вже зробимо розклад сьогодні, все-таки за те 15 січня, як пише той Телеграф, може бути цей наступ напрямку якби Харківщини, що покажуть Таро зараз. Перевернута карта. Перевернута карта. Ну, мечі є. Перевернута карта. Давити. Передусім, карти говорять про те, щоби давити саме інформаційно, так як ви пишете, ІПСО. Давити емоційно, давити емоційно, давити, давити, давити людей, щоб знову ж таки нечисть мала чим підживитися страхом, панікою і так далі. Дев'ятка пентаклів. Сказати, що карта показує прям геть такий тотальний великий наступ в напрямку Харківщини? Ні. Де може бути активізація? Так, може бути активізація Куп'янський напрямок. На жаль, не є спокійно. Сказати, що вони підуть тотально якби захоплювати саме всю Харківську область, ну, карта цього поки що не показує. Тобто вони би цього хотіли, вони до цього десь навіть пробують типу готуватися, але з тими втратами, які вони зазнають, ну, тобто є інші напрямки, які в них зараз більше в пріоритеті.
От, навіть той самий напрямок Авдіївський, Бахмутський, там десь навіть напрямок цей, де Мар'їнка і Вугледарський. Тобто тут так в дійсності навіть може бути от загострення Куп'янський напрямок. По цих датах, що пишуть з 10 до 20 січня. От. Кремінна, Лисичанськ, ну, по Лисичанську більш негативна карта йде, але теж якби залякують більше, ніж. От Сіверський напрямок може бути ще активізація ворога. Лиманський напрямок. Ну, теж так, бачите, ніби ворог веде ворожу розвідку. Ну, сказати, що прям теж тотально йшли і так масовано-масовано, ну, вони і так кожного дня роблять певну кількість там наступів, наступальних якби дій. Щоб щось кардинально в ці дати якби змінилося, так, можуть кидати більше там якогось озброєння, більше обстрілів може бути, більше може бути якби таких задіяного саме їхнього людського ресурсу. Тому поки що ця інформація, це дійсно виглядає як більш таке нагнітання обстановки, ніж воно може по факту реалізуватись. А якщо беремо Чернігівський напрямок, там ситуація зберігається така, як і була. Загроза обстрілів висока, по наступальних діях карта неактивна зараз, можуть бути ворожі ДРГ. По Сумському напрямку так само ситуація зберігається, якою і була. Карта так само можуть бути розвідка ворожа ДРГ, загроза обстрілів. По наступальних діях, масштабних, великих, тотальних, карта цього не підтверджує. Я не можу цього стверджувати 100%, але судячи з того, як падають розклади, як мені йде інформація, то так виглядає, що це конкретніше такі дати, як вони люблять от, знаєте, сказати якусь дату, от нагнітати обстановку, це більше якраз для залякування. А так вони можуть і швидше оці всі навіть наступальні дії піти, навіть от з цього тижня, середини цього тижня. Тобто це вже може бути справді з числа 9-10. І приблизно от до 2 тижнів так це може тривати, так як навіть пишуть, з 10 до 20 січня. Але я попереджав про те, що ситуація буде гострою і буде складною як по всій Україні, так і по лінії фронту з середини грудня до середини лютого. Я про це вже сказав, ну, напевно, місяців півтора-два назад. Ну, хто мене постійно дивиться, той підтвердить. Ось. А так от, іменно по таких от конкретних датах, так, вони там підзбирують, вони там щось планують, вони там щось відуть, але це робиться постійно, розумієте? І одне питання, що вони там хочуть, хай побільше там в купку назбираються, наші гатнуть, розіб'ють це все гадство, та й прекрасно. Отак хай собі там купкуються ті гади ворожі, російські.
Прильот, розбили. Все. Спокій. Правильно? Ну, так. А то, знаєте, розвідка, там всі все бачать, всі все чують, телеграф пише. Ну, то якщо вже це можна продивитися, якщо вже так розвідка та дійсності дає таку інформацію, то хай вони там підзбираються, ті гади, гатнути туди і спокій. Правильно? Правильно. Моделюємо позитивні сценарії майбутнього. Далі зберігаємо уважність, обережність, бо, як бачимо, в попередніх прогнозах теж я говорив, що гострий, важкий, складний період. І продовжуємо нашу спільну роботу до перемоги. Об'єднуємось, допомагаємо нашим воїнам, хто чим може, вміє, хто як знає. І разом до перемоги. Хай негативні сценарії нейтралізовуються, а позитивні сценарії для України максимально реалізовуються. Хай буде так.